Мені цікаво, чому чоловіки йдуть на те, щоб обмежити свої права. Якщо просто цікаво, скільки чоловіків, скільки відсотків чоловіків хочуть розписуватися, а скільки б жили, скільки б відсотків жили без розпису. Якщо вам людина, ваша кохана, так звана кохана людина, ставить ультиматум або я, або розпис, ну, вибачте, ну це не любов. Це людина просто не може справитись з тиском суспільства, родини і все. Я не бачу тут любові ніякої. У любові немає умов. Любов — це сама природа, енергія. Все. Тому так багато шлюбів і розпадається, тому що керують товарно грошові відносини у стосунках. Тому в цьому винуваті самі чоловіки, вони йдуть на це добровільно. Лох не мамонт, не вимрять, знаєте. Тому це, знаєте, вигідно всім нормальним людям про це говорити і прокидатись. І, можливо, тоді ситуація і зміниться. Бо нема цінності, знаєте, вже в цьому шлюбі, якщо стільки розлучень. Не повинно так бути. Повинні жінки краще вибирати чоловіків, і чоловіки краще жінок. Ну, здебільшого жінки кажуть, ну, там він став поганий. Ну, вибач, так не буває, що він різко став поганий. Значить, ти не замітила, значить, не було праці у відносинах, не було взаємодії. Був якийсь деморежим, який, знаєте, просто там гормони просто вдарили в голову, секс і все. А потім настає реальність після там 2-3 років. Ти починаєш бачити справжню людину. Вона взагалі не така, як ти собі її намалював. Тому так, це дійсно не так просто знайти справжнє кохання.
Але я вважаю, краще бути одному, краще його шукати. А, знаєте, ну теж шукати так, щоб <laughs> не багато в тебе було статевих партнерів. Це теж важливо, бо, як показує практика і статистика, чим більше статевих партнерів, особливо у жінок, тим менше шансів успішно вийти, знайти нормальні відносини. Вона таки продовжує, знаєте, ходити від одного до іншого. І з кожним роком ця статистика росте, ця кількість. Це вже доведений факт. Не знаю, може, я вважаю, все на краще йде, знаєте, все йде до прозріння, перенасичення цими інстаграмами, телеграмами, OnlyFans, <laughs> порнографією. Тому все йде до того, що людство повернеться до справжніх нормальних цінностей, незважаючи на цей псевдопрогрес, так званий. Ну, він не псевдо, він дійсно прогрес, але просто все стабілізується, вирівняється. І справжні почуття завжди будуть в ціні. А зараз, я вважаю, поки ситуація не помінялась, треба хлопцям, особливо хлопцям, тому що вони є так званою сильною статтю, да? А вони повинні рулити процесом, вони не повинні йти в ЗАГС за шантажем. Краще бути одному, чим, знаєте, чим жити з некоханою людиною. І все. Бо да, часто буває так, що жінка просто за одне місце тримає чоловіка, у нього, знаєте, там нічого, він не може взяти в свою хіть під контроль. І все. Він попався. Підписує шлюб, зробить шлюб, невідомо навіщо, робить дитину, а потім починається розлучення, аліменти, виставляння на квартиру. Кому це потрібно? Нікому. Тому думайте дуже обережно. Це ваше у нас одне життя. Думайте про себе, чоловіки, займайтеся собою, спортом, не пийте, не куріть, ставте собі цілі, кайфуйте від цього життя, досягайте їх, працюйте на себе. Не треба, знаєте, ви не якась лошадь <laughs> трудова, яка повинна все тягнути. Ви повинні любити перш за все себе, знаєте.
Потім свого партнера, а потім дитину. Так це є нормально, а не так, що, як у нас прийнято, все для дитини. Ні, так не повинно бути. Значить, якщо для тебе не вистачає і для партнера енергії, любові, то це не значить, що дитина спасе ситуацію. Тому якось так. Я, наприклад, особисто я не був женатий ніколи, дітей в мене немає. Не сказав би, що я там супер щасливий від цього, ну і не сказав би, що я супер нещасливий від цього. Я спокійно до цього відношусь. Так, хотілося б, звісно, але так життя склалось, що я не зустрів партнера достойного, партнершу. Тому і нема в мене дітей. Краще бути одному, але чесно, перед самим собою, перед Богом, перед людьми, чим обманювати когось або бути обманутим. Хотіти, знаєте, багато людей просто хочуть, щоб даже, ну, не настільки хочуть цієї ілюзії, цієї сім'ї, цих відносин, що готові на все просто. Щоб не відрізнятися від інших. От інші вже поженились, а я ще ні. Ну як це так? Ну і що, що інші? Так ти особистість, ти нічого нікому не должний, знаєте, не винний. Тому, знаєте, це все не так просто. Для цього потрібно мати спляча красуня. Боже, яка краса. Голограма.
Тому якось так. Вау! Неймовірно. Русалки. Сирени, як вони кажуть. Mermaid. Так, ну це вже наркоманська тема. Кислотна.
Техно.